Ніхао файн щіт. Oh my God. Коротше, признавайтесь, хто з вас прокляв мене? Тільки мені стоїло сказати на відео, що в мене просто мене задовольняє мій стан шкіри, як буквально наступний увесь тиждень після того, як я змонтувала це відео та виклала, в мене просто почався якийсь fucking trash with my skin. God bless the makeup, що ви можете, не м- це можете, that you can't see that actually. Сьогодні я хочу зняти відео again. Сьогодні не про макіяж. Поговоримо про
Bruh, look at this dude. Look at his hair.
hair. Да, тільки можна було розчесатися перед тим, як почати знімати, але ну, who fucking cares? По тому, як я почала сьогоднішнє відео, а може, ви зрозуміли, та й по назві відео, в мене є улюблена китайська актриса, її звуть е, Zhao Lusi, і в неї постійно якісь крутецькі просто зачіски, макіяжі, вона дуже гарно себе преподносить. І я просто на це дивлюсь, і я завжди це хочу повторити, але я розумію, що деяких туторіалів на цих зачісок нема, і є щось схоже. І методом проб і ошибок я, перепробувавши усі засоби, усі методи, усі там так, я просто вирішила для себе, як мені буде комфортно зробити так, як мені подобається, і щоб це було максимально як в неї. Сьогодні я хочу вам показати чотири зачіски Zhao Lusi, які мені дуже подобаються і які я вже робила. Окей, три з них абсолютно базові, типу, на кожен день взагалі отак. Насправді, якщо казати, типу, за мене, а, я дуже люблю зачіски. Я не полюбляю ходити е, дуже багато часу з одним і тим ж волоссям, бо а, в мене чорне волосся, ну воно вже не в чорне, треба поновити трішечки колір. А, але з чорного я більше ніколи не вийду.
Hell no, man. What the fuck?
Ви можете навіть повірити, що колись я була total блондинка. I fucking think it's a fucking illusion. Я думаю, мені це насниться. І усім біля мене також. Боже, як мене мама не хотіла, щоб я перефарбувалася. От волосся, яке в мене є зараз, це завдяки тому, що якраз таки я й вирішила перефарбуватися у темніший колір. І я вирішила те, що мені треба відрізати нахер волосся і відростити нове. І тільки після того, як я відрощу нове, воно, типу, буде здорове. І так і вийшло, але все одно в мене дуже... В мене, в мене густе волосся, за ним дуже потрібен а, гарний уход. І багато грошей на це. Ну і ось, тому що воно чорне, і мені хочеться разнообразия. А більше цього разнообразия не буде. Типу, все, в мене колір один на все життя. Ну, це якщо я не головою не долбанусь десь і не вирішу в один прекрасний момент, що я можу піти на змивку і, і пофарбуватися в якийсь світліший колір, але I, I could never. І, ну, чесно, іноді нудно ходити завжди, типу, з розпущеним волоссям, хоча воно виглядає шикарно, якщо його вкласти. Це просто я вчора помила голову, і мені було так лінь, бо я знала, що я буду знімати відео. Одна з цих зачісок дуже сильно мене врятувала в Копенгагені, коли я була, бо У мене на кожне відео буде, походу, отсылка в Копенгаген, ну, вибачте. Emotions were wild. Actually, я, типу, буду називати ці зачіски не якось по-моднявому аля розпущений пучок. Це буде аля, як, як я кажу завжди, типу, як просто пучок або гулька. I'm sorry, this is how it is. Давайте почнемо з коси. Насправді я дуже полюбляю косички, і я собі дуже часто їх роблю. Косички для мене завжди це універсальний варіант. Типу, it, it will never lose, okay? Let's fucking start! Ось тут ви можете побачити конкретно фотографії, як це виглядає в ZHAO LUSI. І зараз ми будемо робити це на мені, але я трішечки не подумала, як я буду показувати ззаду, позаду, що я роблю зі своїм волоссям, тому, мабуть, мені потрібно буде повертатися якось так і робити це. І так, почнемо ми робити цю косу. Коса буде виглядати, вона буде як йти на бок. І дуже ошибочно брати ось так от волосся, отак от його класти і просто починати заплетати. По-перше, у вас тут почне випадати усе волосся, що у вас є. Якщо у вас навіть каскад, це взагалі все, баста, все, все потеряно. Той метод, який зараз я буду показувати, він підійде, навіть якщо у вас а, якраз такий підстрижений цей каскад. Майже усі зачіски в неї, вони не мають рівний пробор. Тому його треба зробити трішечки набок. Я візьму грібішочок, ми просто беремо і трішки, мабуть, ось де у вас отут починається око, і звідти у вас повинен бути пробор, якщо прям рівно-рівно брати. А так я завжди роблю це знов-таки по наитию. Окей, I guess we can leave it somehow like that. Мабуть, для трішечки для себе, для свого удобства я собі підколю а, чолочку. Тепер що ми будемо робити? Беру. Взагалі нам для цієї зачіски потрібні будуть маленькі такі резиночки. Взагалі у усіх цих зачісок, окрім, мабуть, пучка, нам пода-, нам знадобляться маленькі резиночки, тому I don't know, make sure you have them. От ми відраховуємо як от середина вашої башки. <laughs> Я вибачаюсь за оці усі описи, які я буду говорити, але просто я не знаю. Я буду пояснювати конкретно, як я це розумію і як мені було б легше зрозуміти, аніж там беремо часть верхушки і так далі. От серединка вашого, вашої голови, ми звідти беремо як типу верхню часть волосся. І ми його зараз відділяємо від основної длини. І ми, коли його виділяємо, тепер я повернуся якраз таки назад, то ми беремо і трішечки вліво наше, наше волосся вносимо. І в нас виходить, якщо ми отут от, отак от зафіксуємо, воно і залишиться збоку.
Мені більше подобається, коли коса вона буде така трішечки розтрьопана, тому я роблю не дуже туго. Тепер нам знадобиться ще одна резиночка, ми беремо її. Мені зазвичай удобно отак от надягати на оці два пальці, і потім, коли мені потрібно щось, я просто великим пальцем піддіваю і готово. Тепер ми беремо прядку збоку, і звідси ми також беремо прядку. Приблизно повинно бути однаково. От ми взяли ці прядочки, і тепер ми їх виносимо наверх, щоб вони закривали нашу оцю резиночку. І ми ці дві прядки скріпляємо. Після цього, як ми її зафіксували, тепер що вам потрібно зробити? Ми її перегортаємо внутрь, тобто як заправляємо внутрь, щоб у нас вийшло ось таке движення. Після цього, що ми робимо? Боже, як це об'яснити? Після цього вам треба схватити цю прядочку і перегорнути її, щоб у вас отут вийшло таке як колечко. І ви повинні взяти нашу нижню цю прядку, яку ми зафіксували першу, і протягнути її через оце кільце. І коли ми це зробили, якщо що, не мені так просто видно, що я творю ззаді. Після того, як ми зробили ці усі маніпуляції позаду, ми можемо перегортати отак от волосся і робити косу. Але, типу, от ваша, де там наша, оця от прядка, яку ми з вами взяли, вона повинна бути посередині. Тому зараз я розподіляю усі волосся і спозаду її ставлю усередину. І починаю з підкладати під низ. Тобто не наверх, а, наприклад, от моя середня прядка, і я під неї це роблю. Але я починаю, яка ближче до мене. Під низ, під низ, під низ, під... Насправді я не люблю, коли торчить от маленький оцей... У мене мама просто, вона мене привчила, якщо я заплетаю косу, то вона потрібна закінчуватись десь, ну, отак от, щоб в мене була яка кісточка. Бо якщо в мене буде занадто маленька, то мама мені завжди казала, що це як крисиний хвостик. І ось наша косичка. Я потім, що я беру, я просто її трішечки розправляю. Я насправді не люблю, щоб вона була тут така прилізана, тому я роблю трішечки і витягую. І як я її витягую? Я не витягую прям усю прядку, я беру за кінчик і з кінчика витягую. Мені здається, так виглядає цікавіше, коли воно, типу, як оце, от бачите, як оця прядочка, мені здається, воно придає як більше цікавості та складності. Тепер щодо чолки. Коли я зняла заколку, в мене залишилася отак набок а, чолка. Тому я рекомендую вам взяти ваш гель для бровей, або якщо у вас є гель для волосся, просто візьміть щіточку якусь, потрібна отака от кісточка для брів.
Але в мене є оцей от Got to Be, насправді дуже гарна фірма, мені подобається, мені порекомендувала подруга. І мені подобається, що якраз таки він як гель для волосся. Це гель для брів, але він дуже допомагає з волоссям. Трішечки беру собі на пальці гель і спочатку розправляю пальцями. Прядка мені, чесно кажучи, щось взагалі ні к селу, ні к місту. Боже, людям без чолки, як вам повезло жити, але я не можу просто без чолки, бо мені здається, що в мене а, завеликий лоб. Ось наша коса готова. В принципі, я думала, що я вкладу на бок якусь чолку, але вона мене просто на бок гарно не клад... не ложиться. То воно виглядає і позаду цікаво, і у вас нічого звідси не впаде. Типу, боже, можу зробити краш-тест? <laughs> Щось є, я не бачу. Нічого нема. І тут, як коса залишилася, так вона і є. Please. Але чолка, звісно, да. Предлагаю продовжити адженду з волоссям набок. Я зараз розплела волосся, і в мене ще залишився пробор збоку, але для наступної зачіски нам знадобиться більше об'єму з цієї сторони, тому я візьму побільше волосся звідси, і я не буду вже розділяти гребінцем, щоб прям було рівно-рівно, але я просто візьму і ось так от перетягну набік собі волосся, щоб тут в мене отут образувався такий як ам, начос. До речі, будемо робити ось цю зачіску, тобто це як хвостик набік, а, але знов-таки ми не просто беремо усе волосся і отак от робимо, і потім ми як бантик не хватає приліпіть, і можна на перше вересня йти. Коли ми розподілили отак от набік, ми звідси піддіваємо трішечки вище вуха. От, от, наприклад, от у нас закінчується ухо, і ми не прям отут, а трішечки вище. Ми піддіваємо ось тут от волосся. І ідентично робимо з цієї сторони. І от як захватуємо верх, але в нас більше виходить волос, чим потрібно. Забираємо це волосся і відділяємо його від длини, в якої нам не потрібно. І набік перегорнули, бо ми робимо набік хвост. Оця длина, яка залишилась, ми її також залишаємо усю набік. Тепер що ми робимо? Ми беремо нашу резиночку чорну, тонку, і просто, просто робимо, просто зав'язуємо хвост. Насправді все дуже ізічно. Типу, в цих зачісках, я не знаю, якогось складного моменту нема, просто треба як вдивитись, якщо там, знаєте, ви не можете за руками слідкувати, що роблять там руки в дівчат. Я дивилася мільйон таких відео, типу, де не один туторіал, наприклад, як робить дівчинка, а декілька. І тільки коли я побачила декілька, і там, наприклад, одна дівчинка показує так, інша так, тоді більш-менш зрозуміло. Але я сподіваюся, я вам показую так, що вам не потрібно дивитися ще більше, і вам одного разу достатньо.
Тепер в нас отака картина происходит. Ми беремо нашу прядку, ділимо навпіл отут і протягаємо її, ну, це має бути отак от. Я завжди як це роблю? Я просто отак от три пальця сюди протягую і забираю прядку внутрь. Отак. І в нас виходить щось типу от такого. Виглядає дуже гарно, мені подобається завжди, як це виглядає. Тепер, коли в нас є таке, навіщо ми навіть це робимо? Бо коли ви хочете витащити прядки, а без оцього провороту, у вас не вийде, прям, знаєте, отак от як от гарно. Бо коли ми не робимо ці провороти внутрь, в нас просто витягаються прядки, і в конечному ітогі вони а, посеред дня вони випадають зовсім з волосся. Завдяки цьому методу вони залишаються як в цій косі або в хвості, в зависимості від того, що ви робите. Тому так. І тепер, коли я хочу витащити прядки, я можу не перейматися, що я витащу щось не те. Thing, it looks so good! Боже, я так люблю цей метод. А тепер головний момент. Коли наша оця прядка відділена, ми її беремо нашу длину. Я закручую оцю довжину в жгутик. Так, волоси звідси. Ідіть. Щоб потім мені було легше робити маніпуляції, бо що ми будемо далі робити? Отут буде в нас оця от, ну я не хочу казати дирочка. Ми через неї беремо нашу оцю довжину і протягуємо наперед. І в нас виходить щось типу такого. І взагалі, а, як це повинно виглядати в ідеалі, типу, як показують в інших туторіалах, вони типу просто отут беруть і отак от резинкою затягують. Але, як на мене, це трішечки, ну, от, наприклад, я отак от зроблю, а мені здається, все одно, типу, ну, воно трішечки невдало виглядає. Я роблю робити ще, от як розділяємо на косу, робити от таке движення. І отут от, отак от зафіксувати. І потім вже я отут вішаю резинку. Не знаю, мені так виглядає краще. Бо, бо, наприклад, там ще буде резинка, і мені не подобається потім, що її видно. А тепер треба це зав'язати. У ZHAO LUSI на відео в неї така дуже об'ємна а, резинка. В мене, на жаль, її нема, але ми беремо бантик і тепер ми робимо все як зазвичай. Боже, спомніть, бо що я робила. Я трішечки ще підкрутила собі кінчики а, утюжком. Такий от результат. Поки я собі розплітаю волосся, я хотіла вас, вам, вас запитати, чи чули ви про нові іграшки в Макдональдсі? Зараз там продають іграшки як в Майнкрафті.
Да ты чё?
І, о мой бог, я підключила усіх своїх друзів з усієї України, щоб вони мені знайшли кріпера. Like, the fear is so real. У мене просто, ну, я живу в городі Харкові. Тут нет Макдональдса зараз. Я усіх просто попросила, ну, усіх, хто в мене є, знайти мені кріпера. Що, що, що ви думаєте? Сьогодні мені пише подружка з Дніпра. Кріпера немає. Пише мені подружка з Києва. Іграшок більше нема.
I swear, в мене буде найвелика депресія, уровень Бог, якщо я не отримую кріпера. Пожалуйста, купіть мені хто-то Макдональдс.
Купіть мені Макдональдс, Майнкрафт, прошу.
Наступну зачіску, яку ми будемо робити, це ось така кулька, пучок. Насправді я її бачила не тільки у ZHAO LUSI, ще я її бачила у Ваньон. І насправді перше, у кого я це побачила і зробила, це якраз таки Ваньон. В принципі, принцип один теж, і я використовую одну і ту ж методику. Я там знаю, в ZHAO LUSI вони роблять якось по-інакшому, вони роблять через резинку якось, але мені не дуже комфортно робити по такому принципу, як роблять ZHAO LUSI, тому я роблю як Ваньон, але воно виглядає ідентично. Тому зараз я все покажу. Перше, що ми робимо, для того, щоб зробити цю, цей пучок, а я залишаю знов-таки пробор попереду, але я вже робила колись із прямим пробором, і воно виглядає ідентично гарно, тому тут ви можете вже спробувати, як вам реально сподобається. Ми знаходимо якраз таки середину ідентично наших передніх прядей і ділимо. У нас повинно залишитись десь отак волосся. О, воно навіть само якось розділилось. Ми беремо тепер таку резинку, і тепер я знову повертаюся знову. Ми беремо і, як зазвичай, робимо собі хвост. І поки так і залишаємо. Зроблю так. А ми беремо і розподіляємо його на два. І закручуємо кожну частину. У мене завжди, до речі, не виходило прям це супер адекватно зробити, бо я не вмію отак от, як роблять, і просто зсередини кручу до упора, бо в мене по-інакшому не виходить, на жаль. І тепер що ми робимо? Ми просто отак от <laughs> перекручуємо. Потім що ми робимо? Ми просто заворачуємо по кругу. То невидимочка готова. Тепер що ми робимо? Ми відпускаємо наші прядки. Ми беремо першу прядку, ми її не отак от прямо от не зачісуємо, ми беремо, отут отак от залишаємо і просто ми отут прикладаємо ручку і потім тягнемо до гульки і проворачуємо її вокруг. І заколюємо. І в нас повинно бути щось типу такого. Поки я буду займатися іншою стороною, я цим займусь пізніше. Я це просто зараз поки заколю. Але беремо іншу тепер сторону і робимо ідентично таким ж самим чином. Ми, ми беремо отут, притискаємо ладоні, підіймаємо наверх і обматуємо вокруг нашої гулічки знову. Чесно, зараз трішки вона виглядає не так, як а, Ваньон оцей Месі пучок, а виглядає як а, з її показу, де вона була Міу-Міу. Виглядає якось так. Окей, і тепер, щоб залишити свою чолку, наприклад, якщо я не хочу ніякої заколки, я беру оцей от гель для брів і прочісуйте вашу чолку на бок. Мені здається, так виглядає навіть елегантніше. Тому я залишу ось як воно виглядає зараз.
Вона дуже акуратна, але мені дуже подобається. Я люблю такі зачіски. Воно дуже гарно тримається. Типу, я проходила весь день так в Копенгагені, і в мене волосся трималося до останнього подиху. Ну, типу, як не до останнього подиху, але навіть у кінці дня, коли дув дуже сильний вітер в Копенгагені, ми все одно ходили, і в мене було все гаразд. Тому рекомендую. Ой. Я люблю витягувати залізо потім після цих всіх зачісок. Остання зачіска, яку ми з вами будемо робити, це якраз таки два хвостика, але незвичайні. Вони а, виглядають якось так. А насправді це як трішечки незвична зачіска, але вона виглядає really effortlessly, вона непринужденна. І вже для цієї зачіски нам буде потрібен прямий пробор. Тепер знову ми ділимо волосся на два. А тепер що ми робимо? Ми ставимо три пальця від початку чолки. Або якщо у вас а, нема чолки, то а, лінія росту волос, від неї три пальця, і звідси ми виділяємо передні прядки. От, залишаємо наші прядки. І вже ці прядки ми тепер заколюємо. А тепер махінація просто, ну, зараз я не знаю, як це показати прям так, щоб було зрозуміло. Оця от довжина, яка в нас залишилася, ми відділяємо наполовину. Ми оцю, та, яка залишається знизу, ми її беремо. Хватилися ми, да, от двома руками за нижню довжину і за верхню. І тепер ми робимо отак. Тобто ми поділили її от на дві сторони. І так і зав'язуємо волосся. Як ви можете побачити, в нас так от два хвостика. Ми беремо, виділяємо звідси міні-прядочку. В неї воно зроблено жгутиками, але мені трішечки не подобається, як воно виглядає, тому що воно потім посеред дня а, розплітається. Тому ми виділяємо прядочку і ділимо на три і просто плетемо звичайну косичку. Але отакі маленькі косички, ох, як довго їх плести. Вирішила одним разом спробувати, а якщо я заплету косичку, буде це якось а, щось міняти прям сильно. Вывод нет. Боже, але це процес, він зараз буде йти п'ятсот лет. До речі, я поки тут плету, можу поговорити. А, завтра, ну, коли я це знімаю, це сьогодні шосте квітня. По-перше, а, завтра мого тата день народження. А по-друге, завтра в Маркалі виходить альбом. Я зробила передзамовлення. Взагалі я в шоці, що шість версій. Але по-друге, просто ви бачили цей альбом? This is so genius.
До речі, плюс у цих косичок, що якщо б це був жгут, його треба було б фіксувати резинкою. Але це коса, її можна просто відпустити, і вона буде триматися. І знову плести косичку. От тепер, коли в нас вийшло дві ці коси, я їх прибираю і я їх беру як назад. І поки я це роблю, я оцю прядочку, я її виношу вперед. І вже тут треба робити ці жгути. Депресія в мене зараз почнеться, бо я ненавиджу ці жгути.
My God, bro. Oh, hell.
У, І, І, А, І, У, І, І, А, І. Вибачте, в мене вже депресія почалася трішки. До речі, я витягую прядки а, у процесі того, як я роблю цей жгутик. Бо потім в мене він виглядає не дуже акуратно. І от, пожалуйста, тепер що ми робимо? Беремо оцю нашу частину і її заплітаємо в косу. Але для чого ми це будемо робити? Зараз подивитись. Да, тільки не обов'язково, я вже, звісно, зайшла в кураж, і я вже, типу, як ви можете побачити, її плету а, занадто а, тугою. А, зараз я це виправлю, коли я її доплету. Після цього я її наматую, от де в нас оця резиночка, я її обматую оцю прядочку вокруг свого хвоста. О, отак, да. І вже знов-таки беру невидимочку і під низом закалую а, те, що ми це намотали. Перше, хвостик у нас готов. Тепер я зроблю другу сторону і до вас повернусь, бо знімати це... Хочете прикол? У мене ця сторона вийшла з першого разу. Uh, I really love this life. Але тепер що я хотіла на камеру. У нас залишаються оці наші косички. Тому що я беру? Я знов-таки беру гель для брів, але в цьому разі навіть краще, якщо у вас є гель для волос, гелем для волос, мені здається, буде краще. Я просто фіксую, де в мене кінець, і прохожусь повністю по косі. Отакими от движеннями. Після цього, як ми завершили цю зачіску, я хочу взяти як конкретно в Жао Лиси. В Жао Лиси в неї бантики висять. І ось так от їх причепити. І все, наша зачіска готова. <laughs> Мені дуже подобається, вона виглядає якось а, і не сильно по-дитячому, і вона виглядає якось незвичайно. Це не просто якісь там косички, а конкретно такі гарні жгутики, а, бантики, і воно виглядає дуже прикольно. Насправді, стилісти ZHAO LUSI, вони просто мене дивують кожен раз. Я думаю, ми можемо завершити відео <laughs> на цьому. Насправді, я так дуже а, втомилася, бо вже the time is really, the time is really late. А, я просто полюбляю знімати відео під вечір, потім ще це півночі монтувати або навіть більше. Але що вона розказує півночі? Це монтуюча Соня з вами. На відео я кажу, що дата шосте квітня. Увага! Яке число сьогодні?
Girl, can you not make conclusions like that? Так. Um, мені дуже подобається, окрім макіяжу, робити всякі зачіски, тому давайте робити ці зачіски <laughs> разом з вами. Тому я сподіваюся, це відео було для вас корисним, хоча б трішечки. Um, I think that's all I can say. Дякую дуже вам за перегляд. Bye! До нових зустріч з вами.